Хочу себе пробувати в ролі журналіста. Коли життя тобі дає такі можливості, треба їх використовувати. Надіюсь, що мене не виженуть з універу. Будемо їхати на Audi Q сім. Замахався трохи їхати. Міні-обзорчик на Audi Q сім. Заселився в якийсь чорний район. Все засрано, всюди мусор. Ще таких здорових бутербродів не хавав. Тільки що гусь забрав свою картку Монобанку, покажи, як вона виглядає. Отак вона виглядає, він зареєструвався по моїй ссылці, зараз ми її активуємо і нам кожному прийде по п'ятдесят гривень. Мені в Дірекі дуже багато людей писали за цю картку, питалися, типу, що за картка, туди-сюди. Поки гусь розпаковує свою карту, я вам розкажу коротко про всі переваги цього банку. Це Монобанк, новий мобільний банк в Україні. Тут зараз найвигідніші умови, ну, всі, зі всіх банків по Україні. То, наприклад, знімати готівку пів процента, поповнювати рахунок без комісій. І саме прикольніше, тут є кешбек. Наприклад, ти ходиш і тобі, ну, тратиш гроші, і тобі вертаються проценти. Такого в Україні ще я не бачив. Це саме, саме крутіше. І ще який великий плюс, що на тому можна заробити. Ти своїм друзям порозкидаєш, і тобі за кожного друга прийде по п'ятдесят гривень, і твоєму другу прийде п'ятдесят гривень. Це все працює, я вам відповідаю, Коваль відповідає. О, зараз я вам навіть покажу, як гусь активує картку, йому прийде п'ятдесят гривень, і мені прийде п'ятдесят гривень. Так це все виглядає, він витягує. Тут ще стікер є, покажи ті стікери. Ти можеш це наклеїти куди хочеш. Активовуємо карточку, тут треба просто навести на картку, воно считає її і вона сразу ж активується. Візьми собі до п'ятисот гривень, я теж взяв. Типу до п'ятисот гривень ти не будеш пароль вводити, просто приклав.
В магазині, да?
Да, просто приклав і все, і пішов. Сразу тобі гроші зняли без паролю, без ніфіга, дуже зручно.
Саме час
Гусь ще активував карточку, нажимай кешбек, заходь. Вот, у нього п'ятдесят гривень сразу на карточці, і мені прийшло п'ятдесят гривень. Що, ти рекомендуєш, класна штука? Ні, ну скажи просто, люди не вірять, типу, що ну...
Да, класна штука. Всіх всім рекомендую.
А, бля. Просто поняв, багато хто не вірить, що можеш просто так заробити гроші. Ну, типу, п'ятдесят гривень прийде і друзям порозкати.
От вам зараховано п'ятдесят гривень на рахунок кешбек.
Це все правда, от ссылка внизу, реєструйтеся і получайте свої п'ятдесят гривень, кидайте друзям і заробляйте. Поки цю штуку ще не прикрили, бо я не знаю, скільки ця штука ще буде працювати, що так можна просто друзям кидати, реєструватися і заробляти на тому гроші. Так що ссылка внизу під відео. Привіт, ти на каналі Життя Коваля. Сьогодні я їду в Німеччину, да. Буквально пару днів назад я приїхав з Італії і сьогодні я їду в Німеччину. Чого я туди їду? Значить, мій ролик подивився головний редактор одної української фірми, яка займається там виготовленням ягід, заморозкою, імпортом, там, коротше, по ягодам. І він мене запитав, чи я не хочу себе пробувати в ролі журналіста. Я недовго думаючи погодився. І зараз ми їдемо в Німеччину, в Берлін на міжнародну виставку по ягодам. Я їду туди як журналіст від української фірми. Вот, прикольно, да? Я, ну, значить, я довго не думав, сразу погодився, але я думаю, коли життя тобі дає такі можливості, треба їх використовувати, правильно? Приїхав з Італії, пару днів вдома побув і вирушаю в Німеччину. Думаю, має бути круто. Все, бабці, я йду, щоб були чемні.
Та йди вже, з Богом, кажу, йди вже.
Все, з Богом, щоб я потім не відслуховував від сусідів. Все, давайте, я поїхав.
Коротше, вже підвіз мене тато, стою, чекаю їх. Так прикольно проїжджав через свій універ зараз. Всі мої одногрупники зараз йдуть на пари, получають знання, які обов'язково їм потім пригодяться в житті. А я такий безвідповідальний, їду в Німеччину і пропускаю пари. <laughs> Надіюсь, що мене не виженуть з універу. Я там деяким вчителям сказав, що я їду на міжнародну конференцію. Думаю, ну вони мають нормально до того поставитися. Мені головне, щоб з універу не вигнали, тому що мене в армію заберуть, а в армію я не хочу. Коротше, стою, чекаю їх, зараз вони десь мають під'їхати і будемо їхати вже з ними в Німеччину. І зустрівся вже з колегами, яким будемо їхати в Німеччину. Будемо їхати на Audi Q сім, нормально. Попили каву і все, вирушаємо, їдемо далі. Почав падати жорсткий сніг, все забілило, заїхали на заправку в туалет, вже під'їжджаємо до кордону. Коротше, вже в буса щось знайшли, якусь контрабанду. Хвилин вже п'ятнадцять стоїмо тут на кордоні. Коротше, більше ніж чотири години на кордоні і ми в Польщі. Заходимо в такий ресторан, зупинились тут. Ресторація.
Już, tak, tak. Proszę smacznego.
Все, коротше, ми вже перекусили. Їдемо далі. Тут взагалі офігенно в Польщі сніг падає. Сніг нападав, коротше, так само, як в Україні. Проїхали ми вже трохи по Польщі, зупинились біля такого магазину Lidl. Вот трохи поспав. Що я вам хочу сказати, на к'ю сім Audi можна їхати, нормальна машина, да, вот. Салон такий чіткий, прикольний. В місті вообще дохіріще. Audi Q сім класна тачка. Просто кайфую, їхати одне задоволення. Біля Варшави десь маємо зупинитись, переночувати і потім будемо їхати далі. Зроблю вам маленький міні-обзорчик на Audi Q сім. Значить, машина хороша тут, значить, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх, передніх сідушок, два фонарика ззаді, підлокотник, нажимаєш на кнопочку, оба виїжджає. Не надо тобі голова заховав. Пробіг машини сім тисяч кілометрів, вообще почти нова. Значить, що тут ще прикольного є? Автодоводчики дверей, типу так, трик, дуже зручно, не треба прихлопувати. Офігенна машина, квадро.
Включили сніжок, щоб нам було веселіше на душі.
Заїхали ми в якесь місто, зараз йдемо в цей готель. Запитаємося, чи тут є вольне покої, щоб тут переночувати. Сніг падає вообще офігенно. Називається Melrose. Ресторація готель.
Що тут у них рецепції нема ніде. Короче, ми вже піднялись на сам верх, тут ніде нема рецепції, бе. Двері такі. Бачу тут таку фігню, ну, написано інструкція по степуванню, типу як зареєстровуватись, походу, тут, бо тут немає рецепції, але тут все по польськи, взагалі нічого не понятно. Вийшов якийсь старичок, сказав one moment.
Pokój. Okay. What about uh, prices? How much?
Скільки коштує?
Najtaniej siedemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia.
сімдесят злотих, саме дешевше. сто двадцять. сімдесят злотих на дві особи. Получається два номери, сто сорок злотих. Все, домовились. Один номер на двох сімдесят злотих, а в інтернеті писало в два рази дорожче, походу. Прийшли, запитались два рази дешевше. Може через те, що вже пізно, тому я так скину скидку. Ну що, котяра. Угу. Ні, сніг так вообще офігенно. Заходимо в номер. І так виглядає наш номер. сімдесят злотих. Якщо б ми брали на першому поверсі, то було б сто злотих. Місця мало, але переночувати можна. Регулямі косниця. Сходив тільки що в душ. І зараз будемо лягати спати, тому що завтра в восьмій ранку підйом. Короче, ми вже проснулися. Нам вчора працівник готелю приніс от каву, чай. Нормально виспався, слава Богу, можна їхати. Поснідали, вже виходимо. Цей готель Мелроуз. Готель нормальний, за сімдесят злотих на двох. Нормально, що там принесли каву, чаю, каву одного виду і другого виду. Хорош, нормально. Їдемо далі. О, котик. Підігрів нормально так. Підігріває жопу. Зупинились на дорозі, зараз йдемо в кей еф сі, щось перекусимо. От кей еф сі. кей еф сі я теж люблю, але Burger King люблю більше, але кей еф сі теж нормальна тема. У Львові теж кей еф сі нема. Піду собі наберу мірінду. Як я люблю, в Польщі я обожаю мірінду. Що, типу, я наперед сідаю? В'їхали ми вже в Німеччину, приїхали тільки що в Франкфурт, їдемо на дорозі, тут нема ніяких обмежень, можна нормально дати газу.
Зупинились тут на парковці, бо водія вже нога болить, він хоче трохи походити, зараз йду в туалет. Платний чи безплатний, я вже замахався трохи їхати. Оба. Туалет. Що за фігня? А, water, water, всяка херня непонятна. Туалет безплатний.
Liste null eins sieben drei acht acht vier acht vier acht vier.
Шукаємо ті апартаменти. Ніяк не можемо знайти. Ого, так написано таким шрифтом. F двадцять два. Ну, такий туалет. Дізель туалет. Душ. О, нормально. О, кухня така. Порядочна. Походу ми заселилися в якийсь чорний район. Тут одні араби, бля, і негри. Такий райончик вообще, тут все засрано, всюди мусор. Перше враження, коли в'їжджали в Берлін, було таке прикольне, типу цивілізація, все, все для людей. А тепер, коли приїхали, вийшли з нашого району, щось таке все сіре, похмуре. Не очень, не очень. Короче, принесли нам такі здорові бутерброди.
Якісь сепаратори, ще щось одне там. Ну, виходить, що
Е, це в натурі мощний бутерброд. Ще таких здорових бутербродів не хавав. Бутерброди такі жорсткі, ядрені, блядь, соль, сольоні, пересолені. Принесли два таких здорових бутерброда. Один, короче, з'їв, другий взагалі не виваляв. Вже одинадцята година. Оба, зелене. Ха, червоне вже. Холодно, сука. Йдемо додому. От моя канапка. На такому ліжку я сьогодні буду спати. Така от фігнюшка. Сразу три, три розетки. Все нормально, телефон заряджаєш, пауэрбанк заряжу. Біля такої картини. Порядочно.